Добрий ранок! Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться, за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Час, малята, поспішати, в подорож нам вирушати. Зустрічі нові чекають нас, гаяти не будем час. Міська вулиця, повір, це не наш спокійний двір. Мотоцикли та машини проїжджають тут невпинно. Діти, що ви бачите? А скажіть, чи всі автомобілі одинакові? Чим вони відрізняються? Чим автомобілі схожі? Який транспорт возить людей? Чи можна автобусом перевезти пісок? Чому ні? Який потрібен автомобіль, щоб перевезти вантаж? Діти, сьогодні ми з вами поговоримо саме про вид вантажні автомобілі, вантажівки. Ось подивіться приклад, які вони бувають. А зараз давайте з вами порівняємо вантажний автомобіль і легковий. Скажіть, чим вони схожі? Так, у них є колеса, є кермо, вони заправляються бензином або газом, пересуваються по дорозі і ними керує водій. А у чому є різниця? У вантажівки колеса більші за розміром. Вантажівка перевозить вантажі, пісок, будівельні матеріали, меблі, а легковий автомобіль – людей. У вантажівки є кузов та кабіна, а у легкового автомобіля є салон для пасажирів.
А зараз трішки відпочинемо. Завели машину. Рррр. Накачали шину. Шш. Посміхнулись веселіше та поїхали всі швидше. Молодці, гарно. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Гараж». Ми бачимо на прикладі, що в нас є гараж для легкових автомобілів і є гараж спеціально для вантажних автомобілів, для вантажів. Наше завдання – треба уважно роздивитись зображення автомобілів і правильно його поставити у відповідний гараж. Що ж, почали. Роздивіться, будь ласка, уважно кожен автомобіль і вирішіть, в який гараж треба поставити саме цей автомобіль. Отже, ми з вами визначили, що в гараж, де легкі автомобілі, у нас є ось ці три машини, так? А ось до вантажівок у нас ці підходять. Так. Молодці, правильно справились. Що ж, продовжуємо далі. Ось зверніть увагу, яка у нас гарна вантажівка. Давайте зробимо її опис. Скажіть, будь ласка, яким кольором кабіна у вантажівки? А яким кольором кузов? Яку форму мають колеса? Як ви думаєте, що цей автомобіль може перевозити? Чи бачили ви такий автомобіль у своєму житті? Зустрічали десь? Де саме? Що ж, ми з вами сьогодні великі молодці. Я дякую вам за увагу. До побачення!